Добрий день, малята! Сьогодні на занятті я розповім вам, які звуки існують навколо нас та що таке буква. На землі нас оточує багато звуків. Це і звуки природи, звуки можуть видавати тварини, а також звуки можуть утворювати різні предмети. І все це немовні звуки. Ці звуки нічого не означають і не мають ніякого змісту. Але є ще і мовні звуки. Це звуки, які вимовляє людина. Вони складаються у слова, слова в речення. І ми можемо за допомогою них виражати свої думки і спілкуватися один з одним. На нашій планеті є багато країн, і у кожної своя мова. Всі мови різні, але звуки можуть бути і схожими. І кожна мова унікальна та красива. Послухайте, як звучить вітання різними мовами.
Привіт!
Салют. Хай. Ніхао. Гамарджоба.
Ми живемо в Україні. Наша мова українська, і у ній тридцять вісім звуків. На письмі звуки позначаються буквами. І їх у нас тридцять три. Звуки ми можемо чути, промовляти, співати, а букви бачити, писати, читати. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, якими бувають звуки та чим звук відрізняється від букви. Чекаю вас на наступних заняттях, щоб дізнатися більше цікавого. На все добре, малята!